Проводимо роботи по області так само по зведенню фортифікаційних споруд по різним напрямкам, фактично по всьому прикордонню нашої території. Зараз ми знаходимося на Вов-, на Вовчанському напрямку, на північно-східному. Тут будуємо взводний опорний пункт з-, по відповідним проектам Міноборони, ходи сполучення, облаштування, укріплення, бетонні споруди, бетонні споруди для ведення вогню, відповідно бетонні споруди у вигляді бліндажів тощо. Територія досить велика, об'єми робіт вже проведені досить великі, земляні роботи по цьому об'єкту майже завершені вже на сто відсотків. Далі йде, м, облаштування ходів сполучення, відповідно, а, встановлення залізобетонних конструкцій. Робота ведеться досить активно. Ми одночасно зводимо ось такі зводні опорні пункти, оборонні споруди по всім абсолютно напрямкам.